А в мене дізнаємось пізніше. Ну, має, має працювати.
Але сіськи. Я завжди кажу, це щоб, ну, привертати підписників.
<laughs> Завжди кажу, каже.
Що треба підписники нам.
Усім привіт! Ви на каналі.
А єбало я перебив. Похую! Це йому монтувати.
Хтось, хтось грибів наївся.
А що? А ми в Древнім Римі, чувак. А що? Ти що хочеш оце на сто? Чувак!
Блядь.
Старичок!
Старичок,
Старичок,
Чувак,
старичок, старичок.
старичок, чувачок.
чувак, чувак, чувак.
Чувачок.
Чувак. Всім привіт! Ви на каналі Board Game Fun. І я сьогодні у гостях у Ярослава зе дрот і Катерини. А вони в гостях у мене на каналі. Так сталося. Ми сходили один до одного в гості. І сьогодні пограємо трошки у пекельний трамвай, покажемо вам цю настілку. Ярослав, що там по правилам?
Ми дуже мало знаємо правила, тому що це насправді фанова гра, в якій вам не дуже потрібні правила.
Ми взагалі не знаємо правил.
Це реально гра, яку можна одразу почати грати.
Так, це правда.
Ми вже в неї грали на стрімі, тому трішки знаємо. Катерина ніколи не грала.
Ніколи не грала.
Але принцип ти розумієш, тобі, да, тобі треба буде завалити колію когось з нас, а ми ці колії підготуємо.
Гра про складні рішення.
На початку гра е, готує нам ось це твоя колія, це моя колія, і гра викладає нам на колію по, е, по якомусь приколу.
Так. Угу.
І в нас е, на твоїй колії вже є весь світовий запас кавових зерен, що буде важко залити.
Так. А у тебе Empire State Building.
А в мене... Блін, мені кажуть, що я вже програю, бо мене легше завалить.
Ну, ка-ка, каву, да, я би каву не зберіг би.
І тепер... І тепер ти собі кладеш карту добряка на свою.
Світовий запас кавових зерен.
Добряка.
Е, ну, і тут же ж на цій колії.
Так, я хочу е, додати, може, за камеру, щоб якщо буде картки з родичами, всякими друзями, щоб їх відкладав, бо це мені не так весело, кажеться.
Да, да. Хорошо.
Давай я поміняю собі.
Давай, давай, давай. Ні, то так і, то так і кажи. З твоїми. А, а, а з друзями чи родичами?
І родичі, і друзі. Ну, якщо це, знаєш, якісь реальні люди, які ти знаєш, то це не так весело.
Ну, окей.
А я буду машиністом. Чу-чу.
Окей.
<laughs>
Окей, тоді давай тут е, люди, яких ти не знаєш. Але усі люди віком до п'ятнадцяти років.
Жесть.
О, ні, я ж
<laughs>
У мене без...
мать.
Да, в тебе син, да, там, це без шансів.
Так.
Без сенсу.
А, добре, тоді, через те, що я вже програв, просто розкажу тобі історію.
Давай.
Коротше, пам'ятаєте, є в такий дитинстві тест, холерик, ти сангвінік, флегматик, він типу не працює, але є оці картинки, які пояснюють, як вони працюють.
Так.
Типу, один чувак приходить і сідає на шляпу, а інший якось реагує.
Угу.
Він або сміється, сангвінік, типу як я, або там кричить на того холерик, або просто нічого не робить, флегматик, або плаче іпохондрик.
Іпохондрик. Угу.
А, я пам'ятаю, що в мене була однокласниця Свята Федоренко, і я її питав, а хто ти з них? І вона така, я та людина, яка сідає на шляпу. <laughs> І оце ти, ти оця.
<laughs> Дуже прикольно. Але чекай, ну тут, ні, в цій грі ти можеш поплатити. Тут зараз, типу, знаєш, що вони, вони всі, типу, там вбивці або е, зомбі інфіціровані.
Так ми зараз виберемо.
Угу.
<laughs>
Але в мене, крім Empire State Building,
Угу.
Ще
Давай, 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 давай.
Щось хорошеньке.
Що там?
Давай, давай, давай.
твій власний реактивний ранець. Єдиний.
Не.
Але ти на ньому можеш літати.
Ну, таке, поки
Таке, поки таке, да?
Тепер
таке.
Таке теж добре одненьке.
на мою кулю ти додаєш щось погане.
Я на, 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 на каві більше.
Так?
Е, саме погане на, на колію тобі закидаю.
Да, погане. Ти додаєш негідника.
М-м-м. М. Ну тут ж Кім Чен Ин. Просто в молоко. Просто в молоко.
Давай я просто витрачу картку якусь.
Без шансів.
Ні, так чекай, та, а що там що в тебе є? Що в тебе нічого немає такого поганого, що аж, аж жахливо?
Тут смішні картки, але тут е, смертоносний ведмідь із людським мозком. Тобто це вбивця, який буде вбивати оцих. Якщо ти не задавиш, то він прийде і буде усіх їх вбивати, тому що він дуже розумний і смертоносний. І ще й медвідь.
Ти думаєш, що у них і так шансів нема?
Може, він він же там за поребрик вед-
А що, а, а, а,
Якби за
ведмідь під,
а що ми
поребрик, ми б...
піде.
далі робимо? Ми далі, типу, там якісь будуть...
Тепер ти карту таємниці, вона в тебе на руці?
Нема.
Три карти таємниці береш.
Три кати.
І одну з них додаєш куди хочеш.
Куди хочу. А, оце, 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 оце приколи, да. Бо тому що тут, тут можна цими картками змінити прям е, контекст. Що ти
Тут смішні карти.
То викладай.
Ти перший.
Ай-яй-яй.
<laughs>
Ну, я не знаю. Тут, типу, у тебе ще такі предмети. Е, окей, окей, окей.
Говна, да? І так не спортиш нічого.
Ну, давай це ще, знаєш, я тобі скажу, тут ще ця людина ще написала якийсь крінжовий сценарій, який тобі доведеться ще й прочитати.
Ну, нічого. Він не
Ну,
Ну, типу, да.
таким чином. Але ти пам'ятаєш, е, оцей ведмідь, який він смертоносний, і він розумний, і він буде їх вбивати.
так. Да, да. Угу.
Він ще постійно відчуває збудження.
<laughs> Він
О, <laughs> це,
Тому він
буде не тільки,
це дуже.
їх буде не вб...
не тільки вбивати, а, або вбивати дуже специфічним способом.
не тільки вбивати, Катерина. Так, так, вони будуть помирати від чогось.
Все, я можу їхати?
Можна їхати.
Може.
Ну, тут очевидно. Оцю падлюку. Оце я сюди їду. Ранець я переживу.
Та да.
Діти залишаться живі.
Та-да, та-да. Ми не будемо начисляти там якісь переможні очки, там є там приколи, да, от.
Тут є переможні очки, а всі запам'ятали, що я програю в цю гру. Це все скидай просто.
Так, і ми, так, це все скидається і все просто. І в нас наступний...
Е...
Е...
Ні, ці залишай на руці тоді.
Ні, це, це те, що було тут. Це мої, мої на руці, мої ось.
Да, те, що було. А я тобі видам.
Я ось скид, скид роблю тут.
А ти це будеш монтувати, поняв?
Да.
Хуй. <laughs>
Піська.
Ти що, навіть матюкнутися не можеш себе відоси?
Не можу.
Ти, а ну матюкни себе.
Сука!
А ти, ти собі матюкнись.
Я собі, я хотів згадати якийсь гарний український матюк. Ти знаєш якісь гарні українські матюки? Мені дуже подобається замість слова довбойоб слово йолоп.
Ну, це не матюк.
Довбень.
Ні, от я ж кажу, це не матюк, але суть, типу, передає. Довбень це який такий, ну ти довбень. А от йолоп, ти от, от ти йолоп.
П'ятихуйко. Ану, ану, п'ятихуйко.
Це одна фамілія звучить.
Так, але мені ось, кстати, не... Мені подобається слово шльондра і, хво...
Гарно.
і хвойда. Але це прям такі слова, то ти, ти шлюха, фу, типу, не дуже гарно. А ось ти хво...
Да, шльондра це прям така.
А ти, а ти хвойда, і ти такий, <laughs> спасибо.
<laughs> Спасибо.
<laughs> О, а ну па...
А повія хіба не гарно?
Повір, це взагалі, це повір влюбитися, закохатися можна, розумієш?
Повія. Да.
Типу?
Блін, а це три жінки ідеальні, <laughs> вообще, такі всі гарні. А, добре, тоді а, це його, а це твоя.
Сіли поговорити, да?
І хто хоче вас...
Окей.
А, із вас викладається, на твою викладається.
На мою.
Дітлахи граються на колії.
Угу.
О,
Ну, поняла?
Давай, ні, давай, давай, давай щось новеньке, з дітлахів забираємо, давай.
блін.
В тебе сексуальна вампірка, якій я дуже сподобався.
Вау. <laughs> Белла.
Катя.
Так, сексуально.
Сексуальна.
А, тоді ні.
А в тебе Святий Грааль.
Ну.
Ну, я.
А тобі треба вибирати, так?
Да, я вибираю.
І мені треба, це її колір.
Тобі треба, да, собі щось підкласти хорошого.
Собі щось хорошеньке.
Ти хорошого кладеш.
Собі щось хорошеньке. Е, так, а що в мене є хорошеньке?
Ти додав собі, щоб по три було кожного?
Так, так, так. Е, тут є лісник, який допомагає черепашці з червоною книгою переповзти колію.
О, це так мило.
Черепашка вибере.
Йому похер на черепашку.
Але, але мистецтво, мистецтво. Це те, заради чого ми живемо. Майбутній Моцарт. М.
Похер.
Ти любиш музику? <laughs>
Але я згадав черепаху, якщо ви грали в перший Crysis, то там був неймовірний момент, там є черепахи. І я пам'ятаю, що просто сам факт, що я в грі кудись обходжу місію, там перестрілки, перестрілки, я такий, я обійду, я вниз дивлюся, а там повза черепаха, і я такий, це черепаха! Я починаю бігати, і я її хватаю, і там, якщо включити силу, то цією черепахою можна когось кинути і вбити.
Вдарити черепахою?
І можна вбити когось цією черепахою.
Ого.
Але і черепаха вмре. Ну...
Це черепаха вмре, каже.
<laughs> І тепер ти викладаєш їй поганого, да.
Погану карту. Е, ну тут, розумієш, на одній лінії буде і майбутній Моцарт, і Джастін Бібер.
Ну.
Таке, можна і, можна і піддавити.
Пока...
Можна і піддавити.
Йому щось давай.
А що на тему, Ярославе? Якщо прокинеться древній?
Туху? Тут Ктулху є.
Вау!
Імба!
Це Ктулху, і тут всі помирають.
Сюда!
Я не буду його вбивати.
Ти що?
Я всього люблю.
Тому що йому тоді не буде як рольовку вести, тоді не буде сенсу все.
Я, типу, ти ви, тут є Ктулху в цій грі. Так я...
Якщо ти його не задавиш, не буде рольовок, все.
Так це, я буду йому поклонятися і співати.
Дивись, дивись, дивись. А я ще скажу, він тут не...
О, Ктулху втагн.
Він тут...
О,
Він нікого не вбиває, це все басейн. І він просто дзюрить у переповнений басейн. Він просто пісяє і все.
Це
блін.
Типу, це нормально.
правда.
Це нічого такого.
Блін, ну це тобі тут про расизм, це на тебе ніяк не вплине.
<laughs> От взагалі байдуже, просто байдуже.
Пофіг.
Хочеш дуже російський класний анекдот?
Давай.
Е, е, афроамериканка приходить до, е, гінек...
Що це за...
до гінеколога, до гінеколога, сідає на крісло, розставляє ноги, він починає робити огляд, так вдумчиво, собі тихенько проводить цей внутрішній огляд, і такий щось посеред цього такий, так, все, вирішено.
Ага.
Що, що, що вирішено? Беруть чорний каєн з червоним салоном.
Я хочу, щоб на відео залишилося те, що Катя над цим теж сміється. У мене російський жарт, готові?
Давай.
Е, це питання. Їдуть в машині негр і мексиканець.
Угу.
Хто за рулем?
Мексиканець.
Поліцейський.
Хорошо. Це хорошо.
Це мені американка розказала анекдот.
Це хорошо, це хорошо, це добре, це добре.
<laughs> Смотри, Катерина.
О, ну що ж, повернемося до гри.
<laughs> Так.
Да, давай, давай.
Ем, ну, цей бібер віддасть тобі останню сорочку, але бо в нього, в нього вона дуже стильна.
Бібера.
Дуже. Дуже.
Не здається.
Так, я думаю, в мене, мене не хочеться брати ктулху, але він просто пісяє.
Та ну. Він просто пісяє.
Але там сексуальна жінка.
Ну да. Черепашка.
Але в неї вже є чоловік.
Ні, вона ж в мене, яка тобі дуже сподобалася. І там черепашка. А тут Моцарт. І Грааль насрать. І Бібер. Блін, Бібера можна було б залишити в живих, але там Ктулху, хочеться Ктулху залишити. Тому...
Ай.
Давай, скиди, поскидаю. Давай ще якийсь жарт.
Е, чорний анекдот?
Анекдот. Ну, давай дуже який.
В мене є жахливо чорний.
Давай.
Хочете? Е, коротше, ем, хлоп, приходить чувак на роботу, там, хлопці, хлопці, я дізнався, в мене є, типу, проститутка, е, шльондра, яка е, вміє робити мінет і співати. І вони такі, вау, типу, як це? Е, типу, але тільки при виключеному світлі. Не знаю як, але вона робить мінет офігенно і співає. І вони такі, вау. Ну і один з них, типу, собі замовить захотів. Замовляє її, вона така, типу, я роблю мінет і співаю. Вона, він такий, да, я заради цього. І, коротше, але тільки без світла. Вони такі, ну окей. Е, ну, він такий, окей. І, коротше, е, відключає світло, відчуває, що ось починається, він вже відчуває, типу, приємно.
Mm.
І вона така, ой, у полі стояла калина. І він відчуває, що робить мінет, вона співає, він такий, вау, як це? Коротше, не втримується, тягнеться отак от, е, збоку, знаєш, на, на, стоїть, е, включає світло, і це світло освітлює стакан, в якому плаває глаз вставний.
Довго, довго.
Ні, я просто... У мене дуже проблема, я уявляю це все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу, давайте тоді ще раунд, я розказую хороший і позитивний анекдот і закінчуємо на цьому.
Дай, будь ласка, картки.
Да, прошу, скільки тобі потрібно?
По, по одній, ага.
Так, ця...
А ми тепер з тобою. Ну, ви самі напросилися, ви пам'ятаєте, я
Фух.
Ну так, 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 але мені хочеться тепер чогось теплого шоколаду хочеться.
попереджав.
<laughs> Чи...
Теж від цієї ж проститутки вона тобі без світла дасть і каже, це теплий шоколад,
О!
Шоколад.
спробуй.
Це мені треба замінити.
Так, ага, це тобі заміняємо.
Угу.
Давай.
Угу.
А, ти це залишиш в відосі?
Так, я зробив дисклеймер вісімнадцять плюс на цьому ролику, і нехай він буде такий, як він є. І все.
Добре. Е, я тоді скажу, що в мене є е, на моєму каналі Let's Play теж на цю настільну гру, можна подивитися.
Обов'язково. Він буде в описі до цього відео. Канал Ярослава The Drot. Отже, я тепер машиніст.
Угу.
Так, і ти викладаєш кожному по...
Де чия колія?
Це її, то моя.
Ось так, Ярослава. Тут філософ, вчення якого одного дня принесуть мир у світі.
Вау!
А у Катерини Ісус Христос у своїй подорожі світом.
А, його нема.
Скажіть, ви вірите в Бога?
Давай тоді ми, давай ми замінимо. Давай ми замінимо.
Чого? Я би вбивав Ісуса.
Е, рідкісна та красива квітка, яка може вилікувати від раку та сніду.
Вау!
М-м.
Ого!
Що?
Тут, розумієш, тут...
Дайте мені назад Ісус. А тут е, мій світ.
Диви, тут він може принести мир у всьому світі.
Ні.
Ну, так може десь колись вчення його там колись.
А тут
Подожди, ні, він принесе.
А тут уже, уже, уже.
лі... ліки.
Ну, дивіться, панове.
М.
Але ти в лікарні працюєш?
Але. Так.
А тоді мчить породілля, і в них тут чоловік, жінка, і вона скоро народить. І він,
Поки що, поки що.
Ну.
і він каже, що ця колія найкоротший шлях до пологового будинку.
Ну, вони швидко зможуть звернути, якщо що.
Ні, вони вмруть, якщо їх переїхати.
Та ні.
Вони не виживуть переїзд до потяга.
Окей, я давайте, давайте.
О! Тут буде справна машина часу. І якщо що, можна потім потім повернутись, врятувати інших вообще.
Я зараз повернуся, <laughs> каже чувак.
<laughs> Я напишу, поки що це колія дуже перспективна. Тут, типу, і ми повиліковуємо купу народу, і там ще я спасу цих.
Але, але якщо ти по ній поїдеш, то ти переїдеш людину, яка винайшла мікротранзакції. Щоб розблокувати цю карту, завантажити ексклюзивний додатковий контент.
<laughs> Паскуда, просто паскуда.
Кожен раз, коли ти бачив, просто кожен раз, оце якщо ти в гру якусь грав з мікротранзакціями, де купив оце, щоб отримати це, в тебе знижка, і вилазить оце вікно, і там маленький хрестик оцей, якого не існує, це він вигадав.
Я знаю. Паскуда.
А як вам це? Група стурбованих батьків, які колись переконають уряд заборонити відеоігри.
І люди пересадять на настілки.
Це що таке?
Ні, ні, ні.
Але ми пам'ятаємо, треба ж іноді розслаблятись, оце все.
Тоді і мікротранзакцій там навіть не буде, розумієш, бо в них їх не буде. Поки що взагалі твоя колія не перспективна. А ну давайте last шанс. Що ви можете, чим ви можете змінити мою думку?
Тут є в мене це завтра стане коханням твого життя, але в тебе вже на пальці написано, що тобі не цікава ця картка.
<laughs>
Російська картка.
Давай.
Це мудло, оце людина.
Так.
Він починає кожне речення зі слів «Я не расист, але...»
Але. <laughs> Паскуда.
Ну, почекай, почекай. А оцей філософ, він не прикриває рота, коли кашляє. Мерзота.
І що?
Фу.
Це мій транзакції проводить, а це просто кашля.
Не. Ай, але там породілля. Ну ми, ну ми її, ну ми її врятуємо на справжній е, машині часу.
Породілля вб'є.
Пока.
Пока, пока. Що, давай зафіналимо ще одним анекдотиком. Е, він позитивний, дуже позитивний.
А що, ти хочеш закінчувати?
Е, а чо?
Не хочеш ще одну?
Хочеш ще круг? Давай ще кружочок.
Ми, ми можемо по часу ще коло.
У нас є, є ще час?
Да.
Ну тоді давай, давай ще по... Ні, давай чого, давай за фіналом. Чому ні? Ну,
У мене є ще анекдот.
давай тоді, давай тоді ти, а я закінчу все-таки добреньким. У нас буде вечір анекдотів. Ми так, гра, гра це фон.
Але в мене прям поганий, ти розумієш?
Давай, давай, я, я, я...
Ну, ти готова?
Клуб «Пекельний трамвай».
я...
Е, ти можеш тут поставити тайм-код, щоб люди перемотали, якщо не хочете цього чути?
Давайте, якщо ви не хочете чути зараз чогось жорстокого, поганого і фу, е, перемотайте на ось таке, у нас таку кількість секунд. Тайм-кодик. Давай.
Е, коротше.
Так.
Смотри, як каже.
Просто, просто поникло.
Тож, тож, е, новий анекдот.
Тож, хороший анекдот.
Хороший анекдот.
Ось такі, знаєш, типу, зібралися всі тридцять плюс і всі сіли такі поговорити, анекдоти розказати. Коротше, е, дивись, е, сім'я е, циркачів, це бізнесмени.
Ем, угу.
Чоловік, дружина мають свій цирк. Е, і вони хочуть, в них не виходить з дітками, вони хочуть всиновити собі дітей в європейській країні, там все з цим строго. Вони прийшли в агентство і там запрошують в них документи, типу там, а що ваша фінансова? Кажуть, ми, ми, ми гастролюємо по, всій, по всьому Європі, Штатах, ми забезпечені, типу, в нас вони там переслали документи, всі передивились, що да, забезпечена сім'я. А що з вихованням? Типу, ви постійно не на місці. Ми, в нас фінансово нормально забезпечено, ми беремо окремого вчителя, який буде гастролювати з нами, ми повністю, у нас буде окремий вчитель, дитина буде навчена повністю все як гарно по, по, по програмам. Добре, каже, а що по увазі? Ви ж, типу, каже, ми вже, ми акробати, але ми виступаємо там рідко, тільки на яких великих, ми з дитиною, типу, а в нас так, це бізнес більше наше, типу, тому все гаразд, все окей. Вони дивляться, ну, добре, ви наче підходите повністю по всім цим параметрам, а як по віку дитини? Ви хочете дорослішу, типу, меншу? І вони такі, типу, та нам, в принципі, байдуже, нам би аби в пушку влазив.
Мило.
Да, це ми милий і хороший анекдот.
Е, в мене є ще один не такий, щоб той можна було вирізати цей.
Давай.
Це вже не зупинити.
Згода, а це короткий.
Давай.
А ну, скажіть мені, що може бути смішнішим за мертву дитину?
Що?
Мертва дитина в костюмі клоуна.
Я так хотів закінчити позитивним.
Це ти мені нагадав про нього, це прям схоже до твого.
Я прям нагадав, да? Ну ладно. Що поробиш?
Я порвала.
Фу. Ну це чорний гумор, це пекельний трамвай.
Ой-ой-ой, мені стидно трошки.
Як називається проститутка без одної ноги? Ампутана. Друзі, ми дуже вдячні, що ви подивилися летсплей на настільну гру «Пекельний трамвай».
Е... Анекдотний летсплей. О-о-о! Е... А, сек...
Згадав?
а сексистський можна?
О, це...
Які хочеш.
Все, все виріжеться.
Ти про дитину мертву жартував щойно.
Як ви. Я такий, ой, вибачте, перепрошую, а можна сексистський?
І ти переписуєш. Давай.
Коротше, е, навіщо в космосі е, жінки-астронавти?
До чого?
Їжа сама себе там не приготує.
Ну, це, ну, це такі, це я б не сказав би, що це там дуже-дуже-дуже-дуже-дуже.
Ні. Ну, мені кажеться, що він сексистський.
Ні, він сексистський однозначно.
Так.
<laughs> Ха-ха, мені так, тобі так не здається?
А, а як, як анекдот так собі, а сексизму там достатньо.
<laughs>
Типу.
Блін, хочу щось таке ще гавняне згадати, звісно. Про гівно.
Катерина, хоче якийсь анекдот сказати?
О, Катя, анекдот.
Я не знаю анекдотів.
То тобі б тридцять плюс, ти знаєш.
Я знаю тільки прикол, я почула, що спільного між людиною, яка шепелявить, і е, бджолами.
Що?
Соти.
Да, соти.
Да, що ти?
Соти.
<laughs> Да, це гарненький.
<laughs> Побачиш, що знаю.
А звідки? Це звідкись я чув?
Що ти? Я теж не чув.
Да-да-да, це десь, це десь було.
Що ти? Це прикольно, прикольно, прикольно. Друзі, ми вам вдячні, що ви подивились це відео. Ми сподіваємося, вам підняли трошки настрій. Дивіться, підписуйтесь на цей канал, на канал Ярослава, ставте лайки, пересилайте це відео своїм друзям. Пока-пока.
Пока!
Пока!